Що б в житті не було, я прошу, залишайся тим світлом, яке людям покаже дорогу до неба і Христа. Ти – це свічка Ісуса, яку не згасити і вітром, чиє світло людей приведе до підніжжя Христа. Ти маяк, який покликаний людям крізь бурю сіяти, і коли через неї вони будуть радість шукать, у земному, у тому, що щастя не може їм дати, тоді до голодних і спраглих неси благодать. Скільки душ, які прагнуть живого і чистого слова, що твій приклад побачать і вслід за Ісусом підуть. Пам'ятай, коли Бог – це твоє джерело і основа, через тебе принижені радість і надію знайдуть. Неважливо, як ти не диякон, пресвітер чи пастор, всі ми є тим листом, який Бог своїм духом писав. Хай же світло твоє не дає іншим людям упасти, хай освітлює їм шлях із землі у святі небеса. Що б в житті не було, я прошу, залишайся любов'ю. І люби попри все, попри біль і образи і гнів. Пам'ятай, що за грішних Ісус платив тілом і кров'ю. І ще грішними нас понад все у світі цім полюбив. Як же складно любить, коли люди на тебе не схожі. І характери різні, і складно когось зрозуміть, ще сатана посилає думки нам ворожі, і ненависть, яка всю любов в серці нищить за мить. Та не слухай його, хоч таким непомітним буває, проте стань на колінах, не дай у собі панувать, бо любов – це є скарб, цінніше якого немає. Не дозволь сатані цей скарб у собі розкрадать. Бо любов не лише виконання закону і писання, це є сила, що здатна змінити комусь цілий світ. Бо любов – наша зброя і дияволу протистояння за у житті, за яке зовсім скоро дамо всі ми звіт. І щоб там не було, я прошу, ти продовжуй боротись, хоч та глибоко ранять шипи на вузькому шляху. Не лякайся тісноти і що боляче можеш колотись, бо ще гірш іти на дорозі, що повна гріху. І хоч часто буває, лиш біль ти на обрії бачиш, і часто питання, та за що і для чого, чому, і хоч хрест заважкий, і часто від безвиході плачеш, усе знає Господь, попри все, ти довірся йому. Бо немає того, що царю і творцю неможливо, однак в нього є план щодо тебе і твого життя. Покорись і чекай.
І побачиш від Господа диво. Зрозумієш, наскільки ти цінне для нього дитя. Пам'ятай, що Господь крізь століття на тебе дивився із небес в Гефсиманії, в час катувань на хресті. І волі Отця ради того Ісус покорився, щоб тобі дарувати небеса, неймовірні святі. Шлях туди нелегкий, тож міцніше тримай свої весла. Бачиш, там вдалині уже світиться вічний поріг. І якщо ти для світу померла і з Ісусом воскресла, то думай про те і шукай лиш того, що вгорі. Слава Богу!